Добрий день! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трохимович, і я тут, наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой, вірніше супергеройка, лікар-епідеміолог Оксана Пушкарьова.
Добрий день.
Тема цього епізоду – що робити, коли немає часу хворіти на грип та ковід. І якщо міркувати прагматично, то будь-яка хвороба, той же самий ГРВІ, грип та ковід – це збитки, тому що люди не приходять на роботу, а гроші самі себе не зароблять. І от уявімо ситуацію, що я керівник якоїсь компанії, і мені важливо, щоб в офісі були люди, щоб вони були здорові і щоб вони працювали. І от я прийшов на консультацію до лікаря-епідеміолога для того, щоб дізнатися більше, як працювати краще і не хворіти. Я підозрюю, що ваша перша відповідь, якби і порада буде вакцинуватися. Я так дуже надіявся, що ви скажете, їжте більше часнику і будете здорові, але, напевно, ви почнете з вакцинації.
Ну, якщо дивитися прагматично, то, звичайно, ми маємо вакцинуватися від інфекцій, особливо вірусних інфекцій, які можна спрофілактувати. І грип – це та інфекція, від якої треба вакцинуватися щороку. Найкраще це зробити в осінній період, але якщо ви не встигли зробити осінній період і вже є там січень чи лютий, то ви також можете це зробити, тому що вірус ще, скажімо так, активно працює серед людей. І щоб не захворіти в березні, в квітні, ви, якщо зробите вакцинацію в січні, в лютому, також це не буде пізно. Тому е, вакцинація допомагає в те, що ми не будемо мати важкого перебігу, те, що вірус не буде швидко поширюватися в певному колективі. І справді, чим більше людей буде вакцинованих, тим менше люди будуть хворіти на таке захворювання важке, як грип.
Але ну, звідки вони знають, який буде вірус грипу? Можливо, це якби змова цих маркетологів і фармацевтів для того, щоб більше продавати вакцини.
Ну, тут науковці добре пропрацювали, тому що вірус грипу, він давно є вивчений, так, і він має різні підтипи. І саме зрозуміло, що треба працювати на те, щоб дозорно вивчати, які саме вірус буде циркулювати в наступному сезоні. І для того працюють певні дозорні точки, в яких робляться лабораторні дослідження щороку. В Україні також є дозорні точки в кожній області. Зокрема, наприклад, у Львові є дві дозорні точки, медичні це заклади, в яких щорічно робляться певні дослідження, світу збирається ця вся інформація, і Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує виробникам вакцини, що треба включити такі чи інші типи, щоб був захист на наступний епідсезон. І так виробляється вакцина, яка буде ефективна саме на цей сезон. Тому вона мусить бути щороку оновлена, тоді означає, що вакцина спрацює так, як має бути.
А от чи справді от ця вакцина працює? Тому що я чув, що вона неефективна. От, наприклад, мій заступник, він зробив прививку від того грипу, але захворів.
Мікроорганізмів оцих респіраторних вірусних інфекцій є близько там двісті, тобто їх дуже є багато. Якщо не зробити дослідження, так, лабораторне, то ми не можемо сказати, чи це був саме грип, може бути якісь інші вірусне захворювання, але чому ми саме націлюємося на вакцинації від грипу чи ковіду? Серед всіх респіраторних захворювань ці дві інфекції є фактично важкі у своїх ускладненнях. І перебіг може також в людей тривати пару днів, тобто як інші респіраторні захворювання, але здебільшого і грип, і ковід, це вже, я думаю, нікому не буде новина, вони дуже часто закінчуються певними ускладненнями, не так, як перебігають. Тобто є ускладнення на серце, є ускладнення на нирки, тобто інші задіюються механізми, які потім впливають на те, що людина не може вернутися до свого звичного життя, а потребує лікування. І тому саме ці дві інфекції потребують профілактики шляхом вакцинації. Це також дуже часто люди думають, що вакцина рятує на сто відсотків. Так? Такого немає, ніде це не прописано. Вакцинація в нас здебільшого, навіть при ковіді, як в нас була вакцинація, так само і при грипі, вона нас захищає від ускладнень, від важкого перебігу. Якщо буде колектив, який буде повністю вакцинований, це означає, що ймовірність того, що ти захворієш, є меншою, так? Тому що весь колектив є захищений.
Ну, раз ми вже почали говорити за колектив, то, напевно, варто рекомендувати людям, щоб вони вакцинували своїх дітей. Бо, от, знову ж таки, бухгалтерка захворіла, тому що дитина з дитсадочку принесла додому вірус. І от вона працює дистанційно, ну, там рахує щось, але хотілося б людину в офісі бачити.
Ну, саме так ми маємо розуміти, що вакцинацію потрібно тим, хто має найбільше ризиків. Найбільше ризиків мають діти, тому що вони відвідують певні колективи, де є велика скупченість людей. Це є люди, які мають певні хронічні захворювання, вони мають так своє захворювання, і для них ще, ще додаткові якісь захворювання можуть принести ризик і ускладнення їхнього основного захворювання.
Тому е, тут важливо, щоб вакцинувалися ті, що мають можливість до великого контакту людей. Це здебільшого йде ну, школярі, ті, що ходять в дитсадочок. З дорослих це якщо є, ну, скажімо так, певні підприємства, де є, ну, тобто скупчення людей в межах там одного приміщення. Важливо, щоб вакцинацію проводили ті, які, ну, контактують найчастіше з людьми.
Ну, тут я ще чув таке слово календар щеплень. От для дітей є спеціально, і, можливо, варто наголосити на тому, що мами їх дотримувались, бо багато хто каже, та я не вірю в ту прививку, ну кір, який кір, і пропускають ці щеплення, а потім знову ж таки не приходять на роботу.
Календар працює і для дітей, і для дорослих. Він спочатку справді починається в дитячому віці, і багато інфекцій, вакцинувавшись в дитячому віці, вже не потребують додаткових вакцинацій в дорослому віці. І саме захист в дитячому віці є найосновніший, бо тому що ми хочемо, щоб людина стала в майбутньому доросла. І так, але не, не просто доросла, ми хочемо, щоб вона могла працювати, могла свої мрії реалізовувати. Для того ми маємо зробити цю дитину здоровою. А як ми знаємо, що більшість інфекцій, які, ну, які можна спрофілактувати, якщо ними захворіти, дуже часто дають ускладнення. І ці ускладнення потім нікуди не зникають, і дитина, на жаль, залишається з певними, скажімо так, захворюваннями, які живе все життя. І ми маємо саме шляхом вакцинації зробити це, щоб тих ускладнень не було. І кір, скажімо, є такі міфи, так, ну, перехворів там, ну і буду потім здоров'я, нічого страшного ніби не сталося. Але з досвіду медичного, з досвіду те, що є, ну, навіть в кожній області України, зокрема, дуже багато дітей, які захворіли на кір, були не вакциновані, і, на жаль, не є так все, скажімо так, яскраво і все так добре, що це закінчилось тільки хворобою. Є дуже багато дітей, які мають певні ускладнення, які виникли в подальшому, так, які могли навіть їхні, ну, тобто кір закінчився, але все ж таки через деякий час появилися ці ускладнення, які не є зворотніми, які будуть постійно при житті дитини.
Ну, і виходить знову мама чи тато бере лікарняний, пропускає роботу і вже з дитиною по догляду сидить вдома.
Правильно, тоді і дорослі не можуть реалізувати свої мрії, свої бажання, тому що вони вже доглядають за дитиною. Тому ми маємо змінімізувати ці процеси. В інших країнах там ліквідовані взагалі випадки кору, Як такого, там є тільки завізні випадки. Це є Європа, це є Америка. В тих країнах ми бачимо тільки певні випадки з інших країн, наприклад, завезених, ну, з таких як Україна, якщо ми бачимо спалах, який в нас був в кору у вісімнадцятому році, у нас були шалені цифри, так, і, на жаль, ми це мали, тому що ми все ж таки не до кінця зробили цю вакцинацію, і вірус знайшов можливість поширитись. Віруси, так, і бактерії, вони в деякій мірі можуть, я розумію, що вони мозку не мають, але вони ж роблять будь-які такі процеси, які дозволяють їм, скажімо так, існувати і виживати. І вірус, наприклад, та, пристосовуватись.
Пристосовуватися до того впливу від людей.
Та. І от вірус кору, він очікує, очікує, поки набереться ця певна кількість людей, де він може добре розгулятися. Та.
Шукає вікно можливостей своїх.
Так, от, і тому о, вірус, так він має тому й ту циклічність. Але справді в книжках, в довакцинальних періодах ця циклічність була кожного п'ять років, але в, ми бачимо, що в країнах, де є вакцинація на високих рівнях, циклічності цієї немає. І ми маємо все зробити для того, щоб і в нас цієї циклічності не було, тому що вірус кору, він є дуже, скажімо, летючий. Ну, я так кажу, він, якщо в приміщенні є людина, яка виділяє вірус кору, то інші дев'ять з десяти людей, які є також в тому приміщенні, мають можливість інфікуватися. І якщо вони ще будуть не вакциновані, то, ну, то інфікування є е, досить високе. Це найлетючіший вірус, і ми маємо все зробити для того, щоб захистити. І якщо ми, щоб ми в медичний заклад приходили тільки профілактично на профілактичний огляд.
А чи можливо в лікарні Святої Параскеви отримати цю всю вакцинацію як для дітей, так і для дорослих?
Ну, в Параскеві працює, скажімо, кабінет вакцинації, який можна записатися. Ще раз хочу сказати, що запис працює для того, щоб змінімізувати контакт з іншими пацієнтами. Якщо ви прийшли на вакцинацію і записалися, це дозволяє вам не контактувати з іншими пацієнтами і зробити похід в медичний центр тільки для того, щоб ви зробили цю вакцинацію і захистилися, і щоб у вас в організмі виробились певні антитіла. Вакцинація працює по запису, вона працює як для дітей, так і для дорослих. Можна бути і декларантом цього центру, зробити вакцинацію, а можна і бути просто пацієнтом, який відвідати тільки для вакцинації.
Ну, і все ж таки є ризики, що хтось захворіє. От бувають ситуації, він телефонує, каже, ой, мені трошки зле, але в принципі можу працювати.
Але, в принципі, і дедлайни якісь треба виконати, і є якісь завдання, які складно відкласти, і людина проситься в офіс, ти кажеш, сиди вдома, але інколи і дистанційно не можна працювати. То пускати людину в офіс, коли вона каже, що мені там зле.
Якщо є можливо змінімізувати наявність хворої людини в колективі, це найправильніший шлях для того, щоб віруси не передавалися. Але деколи буває, що працівник вже прийшов і розказує, що він є хворий, та і ще щось робить, доробляє.
Ну, або по ньому видно, що він хворий.
Та, або щось таке є. Тому найправильніше, щоб на хворий одягнув маску і закрив носу і ротоглотку для того, щоб навіть якщо він щось говорить, так, ну, змінімізувати взагалі, співати не можна точно, тому що ми тоді найбільше віддаємо віруси чи бактерії, але якщо вже, ну, щось доробляємо, то ми одягаємо на хворого маску.
Тобто дати кожному маску, хай в кишеню собі покладе, має під рукою, одягнув, і все, він захищений.
О. На жаль, в кишеню це неефективно, бо ми маємо розуміти, що є певна ємність, де є чисті маски, ми маємо маску взяти, одягнути, і коли ми її знімаємо, ми маємо її утилізувати. Якщо ми після використання маску починаємо класти в кишеню, запихати на руку, класти в сумку, ми робимо а, все можливе для того, щоб зовнішня поверхня маски контактувала з внутрішньою поверхнею маски і тим самим робилась маска непридатною для майбутнього використання. Ми робимо тоді все для того, щоб внутрішня поверхня маски була також інфікована. Одягнувши цю маску, ми нічого доброго не робимо ні для себе, ні для оточуючих, тому що вірус вже є, ну тобто ще раз є на внутрішніх певних поверхнях маски. Це я говорю, якщо здоровий одягає маску, так, деколи, щоб змінімізувати. Якщо хворий, то ми наоборот робимо так само е, маску, внутрішня поверхня ніби інфікована, ми десь її кладемо, інфікуємо, е, е, де ми її поклали, чи це є навіть сумка, чи це є стіл. Тобто ми робимо все можливе, щоб цей вірус далі існував в повсякденному житті.
А ще ми, а ще ми плануємо такі корпоративні подарунки для наших друзів і партнерів. Ми зробимо маски і туди наб'ємо наш логотип, щоб були такі маски для багаторазового використання і щоб вони захищалися від вірусів разом з нашим логотипом. Така подвійна сила.
На жаль, я мушу вас засмутити, та маска не є ефективна в боротьбі з інфекційними захворюваннями, тому що вона не має певних шарів, ну, тобто навіть марлева маска, яку там шиють навіть шести-вісьми шарів, також не є ефективна, тому що маска має бути з певного матеріалу пошита, так, який є сертифікований, має відповідати певних там правилам, і от, і має певну кількість, і цей матеріал є, ну, тобто, відповідний. Звичайна тканинна маска не дає того ефекту, який би ми хотіли. Вона просто є для краси. Звичайно, працює воно певне, скажімо так, на, на свідомість певне, та, що на плацебо, так.
Ефект плацебо.
Але щодо захисту з медичної точки зору, то, на жаль, воно так не працює. То більше такий, якби,
Аксесуар.
аксесуар.
Про маску уточнити. Тоді як довго ту маску носити? От я прийшов, вдягнув маску і сижу в масці, працюю, що цілий день у ній можна просидіти.
Ну, взагалі в масці можна працювати до її зволоження. Якщо ви відчуваєте, що маска є вже зволожена внутрішня поверхня, вона втрачає свою е, здатність працювати правильно. І тоді її треба замінити.
А може тоді респіратор надійніше? От респіратор точно можна використовувати декілька разів, і він виглядає таким, ну, більш безпечним бар'єром, скажімо так, більш ефективнішим бар'єром, ніж маска.
Ну, цей міф з респіраторами, та, і що він більше захищає, дуже побутує серед е, людей. Але мушу вас засмутити і хочу сказати, що респіратор – це також є одноразовий виріб, так як маска. Це є перше. А друге, щоб респіратор правильно працював, його треба підібрати під певний тип обличчя і пройти певний фіт-тест. Він потрібен для медичних працівників. В звичному житті людей він не робить ніякої користі, тільки робить все можливе для того, щоб людина витратила більше коштів на сам респіратор. І все. Тому в повсякденному житті людям потрібна маска, ну, коли це потрібно, і наголошую, що її одягається на хвору людину. Або коли ти доглядаєш десь вдома, навіть так, когось вдома доглядаєш, і ти маєш заходити в кімнату до хворого, то ти можеш одягнути маску для того, щоб зменшити потрапляння певних мікроорганізмів на здорову слизову. Щодо респіраторів, то це є виріб одноразовий, і він є суто для медичних працівників, які працюють з інфекційними пацієнтами, які пройшли певний фіт-тест, Це дуже важко пройти, до речі, фіт-тест, цей, щоб респіратор справді прилягав повністю до обличчя.
Щільно мається на увазі.
Та, щільно, та.
І, відповідно, якщо у мене борода, то він вже щільно не приляже.
На жаль, вам не допоможе респіратор ніяк, і тому медичні працівники, які мають працювати з інфекційними пацієнтами, в них не може бути ні вуса, ні борода, тому що це їм заважає правильно оце прилягання респіратора, і воно не буде працювати.
Ну, принагідно вже запитаю за бороду. Чи на бороді більше збирається вірусів і бактерій, чи ні?
На бороді збирається так само, як на вашому волосі, ці віруси, бактерії. Ми, звичайно, дотриманням правил особистої гігієни, так, так як зуби чистимо, так само і миємо, миємось. Ну, просто, звичайно, можна жити.
Я порозставляю в офісі ці антисептики всюди, і хай люди постійно роблять руки свої чистими.
Ну, в звичному житті найправильніше не антисептики використовувати, бо антисептики – це є більше для медичної спільноти та для того, щоб правильно використовувати при наданні медичної допомоги. В звичному житті людини має бути, скажімо так, правило миття рук з милом. Це найправильніше, найефективніше.
Як часто треба мити руки з милом?
Головне, щоб ми мили перед вживанням їжі, після туалету, якщо ми робимо будь-які такі процеси спільно з кимось, де хтось хворий є, так? Тому е, після таких речей, що можливе десь е, інфікування, то ми маємо, ну, додатково помити руки. Ну, звичайно, є люди, які дуже часто торкаються свого обличчя. Як взагалі е, вірус чи бактерія потрапляє в організм з рук? Ми своїми мимовільними рухами, тобто торкаючись очей, носа, е, рота, ми цей вірус чи бактерію дозволяємо їм перейти в організм. Найправильніше, щоб ми змінімізували оці лишні рухи. Ну, не завжди так трапляється, як ми хочемо. Ну, наприклад, я менше торкаюся очей, бо я є в окулярах. Так? Але я часто, наприклад, торкаюся свого носа. Ну, такий мимовільний рух. І тому я розумію, що треба або вчитись мінімізувати, торкатися обличчя, але якщо це є, тоді треба, ну, частіше мити руки. Але найкритичніше, коли ми, наприклад, проїхалися в громадському транспорті, прийшли додому. Перед тим, як ми починаємо торкатися всіх наших повсякденних речей, ми маємо помити руки. Коли в нас немає можливості помити руки з милом, а ми розуміємо, що ми могли отримати певні мікроорганізми на руки, і тут ми маємо навіть їсти, так, чи якусь річ робити іншу нашими руками, щоб це все ж таки ці мікроорганізми на руках, тоді ми використовуємо антисептик.
Ну і ще, напевно, має бути, я не знаю, ця культура чхання, кашляння, треба прикриватися долонею, ж правильно?
Так як ви показали, це, на жаль, не є дуже правильно, тому що ви прикрили долонею саме. Цією долонею ми користуємося клавіатурою, ми користуємося перилами, кнопкою ліфта, тобто руками ми користуємося багато речей, які користуються і інші люди. І найправильніше, щоб чхання чи кашляння було в лікоть. Саме в лікоть, от таким шляхом ми робимо так, щоб мікроорганізм, попадаючи в лікоть, менше контактує так, з, з іншими людьми. Тому це правило чхання чи кашляння бажано, щоб всі вчилися його правильно робити, і це тим самим може змінімізувати передачу вірусів.
Я ще от в інших офісах бачив, ставлять бактерицидні лампи. От чи варто їх купувати, то ж можемо поставити і повбиваємо всі віруси.
Було б добре, якби ми так хотіли і воно би так спрацювало, але, на жаль, це так не відбувається. Взагалі бактерицидна лампа в повсякденному житті людей також не має існувати, тому що бактерицидні лампи, вони, звичайно, знищують певні мікроорганізми, коли вони є включені, але не може людина бути присутня при включенні бактерицидні лампи. А ще є така річ, що багато бактерицидних ламп виділяють озон. А це взагалі шкідливо для людини, і воно має не вплив в даний момент, воно буде в майбутньому. Тому найправильніше в приміщеннях, де перебувають люди, це є провітрювання і вологе прибирання. То ще бактерицидна лампа, навіть якщо вона включена, вона добре працює, якщо є рух повітря. Якщо є вікна закриті, двері закриті, то і руху повітря нема, то також вона, ну, не працює, тому її використання можна тільки в медичних закладах, і то при правильному його використанні. Не так все просто, так, що просто поставив і включив, і вона вже запрацювала. А ще багато є речей, щоб навіть бактерицидне опромінення попало, це треба, щоб приміщення було повністю відкрите, так, не було глухих якби кутів, так, бо промені можуть не попасти. Тому в повсякденному житті не рекомендується використовувати ніякі бактерицидні опромінювачі. Найправильніше – це в приміщенні, де перебувають люди, це часте провітрювання, тобто зробити собі графіки провітрювань і е, вологе прибирання, обладнання, яке часто використовується спільно. Так? Бо тому що якщо хтось один сидить в офісі, е, користується тільки цим комп'ютером, тут не такий є, ну, можливість Так? А коли є багато людей, спільно використовується обладнання, спільно користуються приміщенням, провітрювання і вологе прибирання – найефективніший метод. Ми не кажемо, що ми ліквідуємо мікроорганізми, ми говоримо, що ми їх зменшимо до накопичення.
Ну, давайте підведемо резюме нашого епізоду, щоб я собі так по крокам зрозумів, як мені діяти, коли немає часу хворіти на грип, ковід та інші ГРВІ.
Основне – це є вакцинація, яка допоможе нам уникнути важкого перебігу грипу, ковіду і інших інфекційних захворювань. І це збереже нас від лікарняних листків. Наступне – це як ми маємо мити руки. Якщо ми не можемо ці руки помити, нема проточної певної води, то ми маємо тоді скористатися антисептиком. Руки треба мити в повсякденному житті просто з милом. Важливо, щоб приміщення, де перебувають люди, було з нормальним мікрокліматом, так, щоб не затримувались там певні частинки мікроорганізми, а це можна зробити шляхом провітрювання і вологого прибирання. Важливо, коли ми хворі або відчуваємо якесь нездужання і маємо перебувати в приміщенні, де інші є люди, важливо, щоб ми одягнули все ж таки маску, навіть тимчасово, і правильно кашляти чи чхати. Тобто чхати треба в лікоть, щоб на руках у нас не було цих мікроорганізмів, які ми потім будемо передавати іншим. Це такі основні аспекти, які можуть вберегти нам життя і бути здоровим.
Ці правила, які ви щойно перерахували, вони для мене виглядають, ну, доволі простими, їх якби просто виконувати. І це добре, що такі прості речі можуть захистити наше здоров'я.
Ну, це є просто, але одночасно це є складно, бо це є е, фактично питання звички. Звичку треба виробити. Наприклад, я цю звичку своїй дитині виробляла, ну, тобто з народження ми багато обговорювали, вона багато чує про інфекційні захворювання, про можливість захисту, як це працює. Навіть коли вона е, почала чути про ковід, фактично вона розуміла, що шлях боротьби з інфекційними захворюваннями – це тільки вакцинація. І коли ще не було вакцинації, вона все ж таки питання мені ставила, коли я отримаю цю вакцинацію, щоб захиститися від ковіду. Немаловажно, це є, наприклад, таке також кашлю і чхання, коли я їй е, вчила кашляти і чхати, і коли я сама, наприклад, роблю помилку, вона мені тепер звертає увагу, ну, тому що ми всі люди, я також помиляюся. І вона Вчить тепер і мене, так, і це дуже важливо. Я тішуся в тому, що все ж таки звичка виробляється і вона може вберегти своє життя.
Ну що, дякую вам за розповідь, за консультацію. Піду впроваджувати нову корпоративну культуру. Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трохимович та лікар-епідеміолог Оксана Пушкарьова. Ми говорили про те, що робити, коли немає часу хворіти на грип, ковід та інші ГРВІ. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.